Усім привіт! Ви на каналі Crypto_Sofe і з вами головний спікер цього каналу Софія. І наша сьогоднішня тема – це революція машинного навчання, ініціатива Aleo zkML прокладає шлях до конфіденційності. В епоху стрімкого розвитку технологій, коли межі між зручністю та конфіденційністю стираються, ми опинились на роздоріжжі. Машинне навчання – майстер, що стоїть за персоналізованими рекомендаціями продуктів і спеціальними стрічками соціальних мереж, вплелися в тканину нашого повсякденного життя. Здається, ніби ці алгоритми можуть читати наші думки, передбачити наші бажання та керувати нашим цифровим досвідом. Оскільки моделі машинного навчання продовжують зростати як у розмірі, так і впливі, виникає нагальна потреба забезпечення захист даних і етичне використання. Користувачі повинні бути впевнені, що їхню інформацію обробляють дбайливо, її ніколи не використовують, не продають і не дають без згоди. У цей ключовий момент вимальовуються два різні шляхи. Один бачить падіння довіри до конфіденційності даних, а інший відстоює конфіденційність без шкоди для якості взаємодії з користувачем. Вплив нульових знань на машинне навчання. Споживачі все більше вагаються щодо обміну своїми особистими даними на користь послуг машинного навчання. Незважаючи на те, що персоналізовані рекомендації та персоналізований досвід безсумнівно привабливі, вартість обміну конфіденційною інформацією надто висока. Тому індустрія машинного навчання стикається з проблемою, як підтримувати свій розвиток, забезпечуючи етичне використання даних. Тепер у розробників є безпрецедентна можливість інтегрувати технології з нульовим знанням машинного навчання, готуючи основу для трансформаційних змін. Aleo зі своєю ініціативою zkML стоїть на передовій, підтримуючи проекти, які використовують потенціал доказів з нульовим знанням у машинному навчанні, пропонуючи неоцінену допомогу розробнику в цій галузі. Побудова загальних алгоритмів ML у Zero Knowledge. Перша категорія ставить перед розробником завдання створювати загальний алгоритм машинного навчання в середовищі з нульовим знанням, використовуючи мову програми Aleo Leo. А друге – розробка плагіну ZK для провідних бібліотек ML. Для тих, хто не знайомий із Leo або бажає зануритись в практичні програми, друга категорія пропонує розробникам вдосконалити свої навички, створивши плагіни з нульовим знанням для трьох найкращих бібліотек машинного навчання. Правила подання. Для участі учасники повинні подати наступне: репозиція GitHub, де міститься код, демонстрація, що демонструє, як функція код, наприклад, веб-програма, інструмент CLI або пояснювальне відео, README з інструкціями щодо отримання відтворених результатів і детальну інформацію про обмеження та критичні результати досліджень. Короткий опис конфіденційності, зручності використання, правильності, потенційних випадків використання та точності результатів, ресурси та підтримка. Aleo пропонує комплексну підтримку, включаючи навчальні посібники, живі сеанси та документацію, щоб надати розробникам базові навички, необхідні для занурення в цю трансформаційну технологію. Будова майбутнє машинного навчання. Вплив машинного навчання пошириться на всі галузі, від охорони здоров'я до транспорту, обіцяючи революціонувати кожен аспект нашого життя. І все-таки важливою частиною цієї головоломки є конфіденційність.
Саме час подати заявку, давайте побудуємо майбутнє, де конфіденційність та інновація йдуть рука об руку. І на цьому у нас все. До зустрічі!